В першу чергу з'їдає поршневу, живий приклад на Honda SH 300 в користуванні 2 роки у людини. І він каже, не диміло, все, ну і з часом починало диміти. Фільтр завжди обслуговував, продував. Іначе дивишся на цей фільтр Hiflo, ну, непоганий, не прорваний ніде. Ну тут всос, вона жере капець. Капець, капець порохів. І навіть от коли дивишся, ні, наче немає, все чисто, і людина також. А воно зараза, коли купуєш цей фільтр, він чуть-чуть іде так як з пропіткою, потім він висохає, його просто висушує як ніби феном. Його також треба, коли маєш таку особливу техніку і такого типу фільтра, ми купляли раніше мотюлівську таку, коли пшикаєш пропітка, вона робиться як азот, потім розпливається. Ну, можна зробити навіть от такого плану з такої пропітки ж пшикалку, з пропітки більш цієї, ну, дивитись, тому що дивіться, почала диміти, ну, дивіться по дросельній заслонці. Де воно мокре від бензину, воно тримало на себе, і от ось уся малина. Ось уся малина. Причому ресурс за 2 роки, він каже, ну я не знаю, каже, до 2000 може наїхав, каже. Цей. Бачите, по патрубку от. Не дивишся, туди ніби далі, де бензин, капельки не доставали. Вірніше, туман. А там далі наче сухо, от така от ніби дрібна фракція оцього. Цей картон пропускає дуже дрібну фракцію порохів, а вони все одно беруть з часом своє. Ну, стандартно поршень з кольцями, або вже як вирішить власник, або проточка під новий поршень. Ну, звісно, впускний клапан, дивитись, це такий стандартний набір. Так що, в першу чергу дивимось за повітряними фільтрами. Поролонові фільтра також це оригінальний фільтр Piaggio двигунів Aprilia Sport City, Aprilia Scarabeo, Piaggio Beverly. По-моєму, як ці мотори маркируються, ну, неважливо, забув, вилетіло з голови, їх там декілька варіантів. Ну, про поролоновий фільтр. Він також, це оригінальний, він пропітаний оригінальною пропіткою, ну, все одно він, якщо його не обслуговувати, він висохає і буде пропускати також пилюку.